Добрий день! Ви на каналі Це Пе Де. Сьогодні з вами юрист Володимир Олександрович. І в цьому відео ми поговоримо про зняття арешту з нерухомого майна. У повсякденному житті нерідко виникають випадки, коли при здійсненні приватизації, продажу, дарування чи інших операцій, що пов'язані з майном, громадяни дізнаються про те, що на це майно накладено арешт. Арешт на майно накладається виконавцем шляхом винесення відповідної постанови і застосовується для забезпечення реального виконання рішення. По своїй суті, арешт є обмеженням боржника у праві володіти, розпоряджатися та користуватися своїм майном. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема арештів, в тому числі і карток, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули такі питання, як що таке арешт рахунків та дії у випадку накладення арешту. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Арешт з майна може зняти безпосередньо сам виконавець в таких випадках. У разі закінчення виконавчого провадження, якщо будуть виявлені порушення в процедурі накладення арешту, якщо буде встановлено недоцільність або неможливість реалізувати арештоване майно. Проте є й інші підстави для зняття арешту з майна чи коштів, які визначені законом України про виконавче провадження. Серед них отримання виконавцем документального підтвердження, що рахунок боржника має спеціальний режим використання або здійснення стягнення на такі кошти заборонено законом. Також надходження на рахунок органу Державної виконавчої служби, рахунок приватного виконавця, суми коштів, стягнених з боржника, необхідної для задоволення вимог усіх стягувачів, стягнення виконавчого збору, витрат, а також інших. Отримання виконавцем документів, що підтверджують про повний розрахунок за придбане майно на електронних торгах, наявність письмового висновку експерта, суб'єкта оціночної діяльності, суб'єкта господарювання щодо неможливості чи недоцільності реалізації арештованого майна боржника у зв'язку із значним ступенем його зношення, пошкодження. Відсутність у строк до десяти робочих днів з дня отримання повідомлення виконавця письмової заяви стягувача про його бажання залишити за собою нереалізоване майно. Отримання виконавцем судового рішення про скасування заходів забезпечення позову. Погашення заборгованості із сплати періодичних платежів, якщо виконання було не реалізоване. Отримання виконавцем документального підтвердження наявності на одному чи кількох рахунках боржника коштів, достатніх для виконання рішення про забезпечення позову. У всіх інших випадках арешт може бути знятий за рішенням суду.
Алгоритм дій для оскарження накладеного арешту на майно. Якщо ви щойно дізналися, що на ваше майно накладено арешт, необхідно отримати витяг з єдиного реєстру заборони відчуження нерухомого майна, у якому буде вказано, на підставі якого документу було накладено арешт. Отримати такий витяг можна онлайн або звернувшись до нотаріуса. Якщо ви не згодні з діями виконавця щодо накладення арешту на ваше майно, ви маєте право звернутися до вищого керівництва Державної виконавчої служби зі скаргою на рішення виконавця щодо незаконності накладення арешту на майно. В заяві слід обґрунтувати неправомірність накладеного арешту чи зазначити про наявність встановлених законом підстав для його зняття, додавши підтверджуючі документи. Виконавець згідно поданої заяви може зняти накладений арешт або відмовити, вказавши причини у письмовій відповіді на звернення. У випадку отримання відмови у задоволенні скарги на рішення виконавця про накладення арешту на майно чи взагалі не отримання такої відповіді, потрібно звернутися з позовною заявою до суду. До позовної заяви необхідно додати квитанцію про сплату судового збору в розмірі нуль цілих чотири десятих розміру прожиткового мінімуму на одну працездатну особу станом на перше жовтня дві тисячі двадцять першого року це дев'ятсот вісім гривень нуль нуль копійок, копію паспорта та ідентифікаційного коду, копію документів на підтвердження обставин щодо накладення арешту на майно виконавця, докази звернення до виконавчої служби, копію документів, що доводять наявність підстав для зняття арешту з майна. Також додають інші документи, що обґрунтовують право зняття арешту чи підтверджують вчинення дій виконавця із порушенням закону. Після винесення рішення суду про зняття арешту з майна та набрання ним законної сили, арешт знімається згідно з постановою виконавця не пізніше наступного дня, коли йому стало відомо про такі обставини, а відомості про боржника з єдиного реєстру боржників та реєстру обтяжень виключаються. Практика. До Ц П Д звернулась клієнт стосовно зняття арешту з нерухомого майна у зв'язку з неможливістю розпоряджання власним житлом. Адвокатом були направлені адвокатські запити до Державної виконавчої служби України та підготовлена позовна заява про зняття арешту до суду, а також було представлено інтереси клієнта на підставі рішення районного суду. Позов був задоволений та арешт знятий. Минулого разу ми розглядали питання захист прав осіб, постраждалих у Д Т П. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Ц П Д Володимир Олександрович. До зустрічі в новому відео.